Стахановська сцена Палацу культури не вперше приймає таку кількість КВКшників. За кулісами репетирують не тільки гумористи з Луганської області. Команда «Смайли» зі Скадовська зазвичай тішить публіку україномовними жартами. Проте цього разу зробили виняток.
Сегодня будут на русском в основном, так как мы должны были ехать в Гомель, в Беларуси на МИГ, и у нас материал был написан на русском языке, но не успели перевести для вас.
У півфіналі КВК міжрегіональної відкритої ліги КВК «Мост» під назвою «Невозможное возможно» узяли участь сім команд. «Ніте» та СБУ з міста Брянка, «Незабудки» та «Сміхотрон» з Алчевська, «Факультет» зі Стаханова, «Без ГМО» зі Сєвєродонецька та «Смайли» зі Скадовська. Єдина стахановська команда оптимістично прогнозує своє потрапляння у фінал.
Если мы сегодня пройдем, то мы попадем в финал. Ну, тогда, может, нас еще раз снимете, может, там еще раз.
Спираючись на попередній досвід своїх виступів, сусіди з Алчевська кажуть, стахановська публіка щира та привітна.
Сцена хорошая, большая, интересная. Зрители тоже нравятся, теплый прием, отлично, приходят, радуются, всегда хорошо, все нравится. Рассчитываем на финал, попасть в финал. Сегодня отыграть достойно и занять хорошее место сегодня и хорошее место в финале.
А на этой сцене мы уже выступаем не первый год, и нам эта сцена нравится. Зритель очень интересный, веселый, задорный и всегда поддерживает не только нас, но и другие команды, потому что они любят КВН, любят юмор.
У трьох конкурсних змаганнях хлопці та дівчата не давали журі та публіці сумувати. Проте гра є гра, і у фіналі жартуватимуть лише п'ять команд: «Незабудки» та «Сміхотрон» з Алчевська, «Факультет» зі Стаханова, СБУ з Брянки та «Смайли» зі Скадовська.